Випадку неправильно розставлені пріоритети. Замість того, щоб а, міській владі в вашому обличчі та ваших колег зосередити свої зусилля для того, щоб а, проводити роз'яснювальну роботу, роботу а, із правоохоронними структурами, які би попереджували би вживання алкогольних напоїв, а, які би а, створювали умови, щоб діти не куплялися алкогольні напої, які би робили нормальний контроль а, правопорядку в нашому місті Хмельницькому. А ви намагаєтесь закрити підприємців. Наступне. А, на рахунок шкіл та закладів освіти. Замість того, щоб закривати підприємців, ви б могли б зайнятися включенням до загальноосвітніх програм положень про шкідливий вплив алкоголю на молодь.
Ви знаєте, чи вони включені?
Це ви могли б вести би спеціальні навчальні дисципліни.
У вас є факти, що вони не включені?
Я коли навчався в школі, цього всього не було. Не було цього всього.
Не немає.
Друге, друге, хіба в школах, я навчався в школі, хіба в школах створені якісь фізичні гуртки фізичної культури, секції безкоштовні? Куди просто діти, я, я вам розповім, чому відбувається так, що діти вживають алкогольні напої.
Ні, там і бісер.
Дітей дуже багато енергії, дуже багато завзяття і немає куди подіти. Тільки тому, коли вони не знаходять місць, які би їм запропонували дорослі, вони самі приймають рішення.
Це загальна проблема. Давайте її разом вирішимо.
Ні, це загальна проблема, так, і ви хочете загальну проблему вирішити абсолютно безглуздим шляхом, закрити підприємців.
Ну, ми вже запитували.
Це розумієте? В тому випадку це от провести таку просту аналогію. Людина ходить, зашпоркується і падає. А ви думаєте, вона зашпоркається тому, що в неї є ноги, треба їй плісти ноги. Ні, вона зашпоркається тому, що погані дороги. І погані бруківка, погані тротуари.